А хто, можливо, працює виїзним перукарем? Ось сьогодні я, коли готувався знімати цей огляд, задумався, в принципі, є ж так, така професія, можливо, хтось як підробіток використовує. Тобто ви до когось їдете на виїзд, додому, в гості з своїм інструментом, щоб постригти когось. Для вас є таке рішення, ну і не тільки для вас, це може бути для дому, для себе, для домашнього використання. Це машинка з кейсом. Це машинка з кейсом. Дуже цікаве рішення. Давайте подивимося. Це Voyager V G R V нуль тридцять п'ять. Цікава модель. Також користується в нас популярністю. Так, отже, сам кейс, ось так він виглядає. І ви знаєте, він достатньо хорошої якості. Тобто це не, як буває часто, там не для краси, не для галочки, це справді хороший багаторазовий кейс, який можна використовувати. Тобто тут ідуть металеві, металева фурнітура, металева застібка. Також тут все, як ви бачите, металеве, самі тримачі, все воно досить цікаво. Тобто ручка також металева, ось так. Тобто виглядає досить цікаво. Так, давайте подивимось, що всередині, як виглядає сама машинка. Так, відкриваємо наш ящик Пандори. Так, тут у нас інструкція, поки не потрібно. І зараз я вам покажу з іншого ракурсу. Ось такий вигляд всередині має машинка для стрижки. І оцей кейс. Знову ж таки, бачите, тут всередині поролончик. Знову ж таки, все надійно. Подивіться, будь ласка, який тут великий блок живлення, насадки. Тобто все тут зручно, воно нічого не буде бовтатись. До речі, сама машинка металева, і зараз ми зробимо детальний огляд. Так, отже, давайте зробимо огляд самої машинки для початку. Як я вже наголошував, повністю корпус металевий, металевий корпус. Ось так він виглядає. Давайте я вам детально покажу. Дуже цікаво, стильно, в принципі. Звісно, машинка має вагу, але вона від, з урахуванням того, що це і металевий корпус, вона відносно не важка. Тобто рука не буде втомлятись, відповідно, розумієте, що це метал, але, в принципі, відносно досить зручно тримати. Ось така машинка. І показую вам ножі. Бачите, в принципі, хто розбирається, заточка досить непогана, професійна. А, так, є регулювання положення ножа. Так, є індикатор. Також досить це необхідна річ. Так, значить, працює від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора двісті хвилин, час зарядки до трьох годин. Ну, як я казав, може працювати від мережі. Досить хороша, цікава річ. Далі, давайте подивимось комплектацію. Ну, тут все зрозуміло, є у нас насадки ось три, шість, десять, тринадцять. три, шість, десять, тринадцять, чотири насадки.
Мастило щітка також є. Мастило, пляшечка. І завжди кажу, що от чим подобається бренд Voyager, в них пляшечка більше середнього. Дивіться, яка вона велика. Тобто буде вистачати надовго. Так, пляшечка у нас тут є. Ну і щітка також є. Щітка. А, і ще раз вам детально покажу блок живлення. Мені дуже подобається цей блок. А, ось, бачите, наскільки він великий. І дивіться, наскільки грубо йде кабель. Тобто машинка сама потужна по собі. дві тисячі міліампер пишеться тут у нас акумулятор, мабуть, має бути. Тому це досить хороший показник, що тут справді йде така потужна зарядка. Тому що, в принципі, загалом там вона йде більш простіша в інших моделях, а тут прям поклали взагалі як до ноутбука. Тому це цікаво, до речі. Отже, ось така машинка є в нас в наявності. Вартість на даний момент тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я вже традиційно залишаю посилання на таку машинку. Там у нас є детальні фото. У нас там є також і інформація. І ми завжди пишемо фото, ми робимо самі, інформацію пишемо самі, опис детальний. Також по факту нічого лишнього, все, як все, що заявлено, ось, без води, по факту тільки. Тому можете замовити у нас через корзину на сайті trimmer точка in точка ua. Також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, подивитись та забрати на місці. Тому також майте це на увазі, кому як зручно. Ми відправляємо максимально швидко. Нова пошта, Укрпошта, оплата при отриманні або онлайн оплата, як вам буде зручно. Тому а, ставте лайк, підписуйтесь, надіюсь, комусь а, була цікава така розпаковка. Далі буде багато, дуже багато новинок, які я буду показувати. Ми чекаємо, поки все заведуть у нас на сайт, щоб я вже міг вам е, одразу робоче посилання, щоб ви могли перейти, почитати інформацію про всі моделі, які буду показувати. Але готуємо дуже багато всього цікавого, тому слідкуйте. Дякую, гарного дня!